Фантастичний пригодницький бойовик «Трансформери: Час Звіроботів» є прямим продовженням фільму «Бамблбі», що вийшов у 2018 році. Успіх стрічки підштовхнув команду творців до розробки продовження. Даний фільм є сьомим у франшизі. Виробництво попередніх шести фільмів коштувало понад мільярд доларів, а сума касових зборів склала майже 5 мільярдів доларів. В основу сюжету покладено мультсеріал «Трансформери: Війна звірів». Цей серіал був першим 3D-проектом з мультфільмів, та за цей проект його художник-постановник отримав у 97-му році премію Еммі за свою роботу. Події розгортаються у 1994 році. Двоє археологів із Нью-Йорку Ной та Єлена дізнаються про древній конфлікт, що триває між трьома фракціями трансформерів – Максималами, Предаконами та Террорконами. Режисер Стівен Кейпл молодший. Прем'єра запланована з 8 червня 2023 року.